Вітаю, дітки! А чи ви знаєте, де зберігаються гроші? Так, вони можуть зберігатися в банку або десь вдома. А ще їх люди носять у гаманці. Гаманці бувають різні – жіночі, чоловічі, дитячі, для хлопчиків та для дівчаток. У гаманці може бути або один відділ, або кілька, або дуже багато. Для дитячих ігор краще використовувати гаманець, який можна зробити самому. Наприклад, ось такий. Для того, щоб зробити гаманець із паперу, нам потрібен аркуш А4, можна якогось кольору, а також фломастери для оздоблення. Складати ми будемо у техніці орігамі. Для цього нам необхідно знайти серединку. Нам треба скласти довгою стороною навпіл аркуш паперу. Складаємо кутик до кутика. Ось так. І проводимо лінію. Розгортаємо. Нам необхідно зігнути ці кутики стороною однієї до серединки. Ось так. З іншої сторони складаємо так само. Підрівнюємо кутики. Так само складаємо і з іншої сторони. Ось що у нас повинно поки що отриматись. Тепер нам необхідно ось цей кутик скласти сюди. Так само з іншої сторони. Перевертаємо наш папір. Нам потрібно його скласти навпіл. Ось так. Тепер ми складаємо його ще раз навпіл, цією стороною до цієї. Так само з іншої сторони. Ось поки що, що у нас отримується. Розгортаємо і складаємо сторони до серединки. Ось так. Де в нас серединка, у нас проведена зігнута лінія. Ось у нас такий квадратик. Ми його складаємо ось так навпіл. Гаманець майже готовий. З однієї сторони ми дістаємо ось цей трикутничок та перегортаємо його наперед. Ось наш гаманець вже готовий, залишилося його прикрасити. Прикрашати можемо будь-якими візерунками.
У мене ось такий усміхнений гаманець. Тепер залишилось покласти в нього гроші. Одне відділення в нас для купюр. Ось так. А друге відділення можна використати для копійок. Все, час вирушати до магазину, щоб придбати собі щось цікаве. До побачення!